Коли ви вперше дізналися про дизайн людини, ви ввели інформацію про своє народження і у відповідь отримали свій бодіграф. У ньому так багато золота, яке можна здобути. Але найважливішим подарунком, який може запропонувати нам дизайн людини, є наш процес прийняття рішень. Уявіть, наскільки простіше було б наше життя, якби нас навчали, що кожен з нас має особливий спосіб орієнтуватися в житті через прийняття рішень. Цей дар, про який я говорю, називається стратегією в дизайні людини. У цій статті ми поговоримо про те, чому проектори дотримуються стратегії очікування запрошення, про важливість вибору часу, що робити, коли ви чекаєте, що таке визнання, а потім ми трохи поринемо глибше в сумнозвісне джерело успіху та гіркоти для нас, у тему запрошень. До появи дизайну людини проектори не знали про свою проникаючу ауру і про ті ролі, які ми повинні грати тут. Проектори з'явилися після 1781 року і репрезентують найновіший архетип серед інших чотирьох типів. Але навіть зараз, коли у нас є це дивовижне знання, дизайн людини, скільки людей знають про нього? І звичайно, люди можуть жити повноцінним життям, навіть не знаючи про це знання. Деякі люди природно налаштовані на свою вроджену механіку і тому можуть прожити своє життя щасливо, однак інші таку можливість не мають. Проектори часто є найбільш обумовленим типом через наші відкритості і чутливості, тому нам часто доводиться багато працювати. Незалежно від того, до якого типу ви відноситесь, людей можна змусити бути кимось, ким вони не є, виходячи з їхнього виховання. Батьки, однолітки та оточення впливають на те, як люди стають тими, ким вони є сьогодні. Ось чому так важливо виховувати дітей коректно, щоб вони були самими собою, щоб коли вони виростуть і самі стануть батьками, вони могли допомагати своїм дітям зробити те саме. Що може суттєво допомогти батькам у вихованні дітей, так це повага до їхнього типу. Таким чином, батьки знатимуть, як посилити своїх дітей через їхню коректність. Наприклад, якщо їхня дитина генератор, то батьки заохочуватимуть його грати доти, доки він не втомиться. Але якщо їх дитина проектор, то батьки братимуть до уваги його енергію, а не змушуватимуть його робити більше, якщо помітять, що дитина втомилась. В ідеалі дітей потрібно виховувати коректно і за їх типом, оскільки дизайн людини – така нова система, значна частина населення світу про неї не знають, але це поки що. Таким чином, більшість з нас, хто дізнався про дизайн людини, дізналися про це у дорослому віці і повинні були розобумовитись протягом 7 років, щоб стати собою. Як я вже говорив вище, як проектори ми потенційно можемо бути найбільш обумовленим типом через те, як ми влаштовані. Ми можемо вважати себе генераторами або маніфесторами, тому що поглинаємо їхню енергію та посилюємо її. У нас також чутлива енергетична система, і оскільки наші батьки не знали про наш тип, вони змушували нас Просто робити це і старанно працювати. Тому ми росли, думаючи, що це нормально і природно ініціювати і працювати довгі години. А це ідеальний рецепт для гіркоти і вигорання. Якщо ви, як проектор, не поважаєте свій унікальний дизайн, ви можете зіткнутися з більшою кількістю проблем, ніж у більшості людей, тому що ваша аура може розглядатися як нав'язлива, що в кінцевому підсумку призводить до меншого визнання та меншої кількості запрошень. Крім того, ви можете перегоріти, тому що не прислухалися до мудрості свого тіла і вірили, що зможете йти в ногу з енергетичними типами. Дефіцит визнання та почуття апатичності – ось що викликає у проектора гіркоту. А знаєте, що розсіює гіркоту? Успіх для проектора – це коли вас запрошують та виплачують достатню винагороду за ваші навички. І коли ви більше не вважаєте, що неенергетичний тип – це проблема, то як же досягти успіху у ролі проектора? Як ви, можливо, знаєте, зараз дуже важливий час в історії, і всім нам дійсно потрібна ваша мудрість в якості проектора. Нам потрібні ваші дари. Це заклик до вас почати використовувати вашу унікальну стратегію. Для проектора дуже важливим є таймінг. Наша стратегія дозволяє нам дізнатися, чи є це правильний час, чи ні. Коли приходить запрошення і коли є визнання, це правильний час. Коли запрошення немає, немає відчуття, що тебе визнають, але ти дійсно хочеш щось зробити. Це може бути правильним, але це може бути невідповідний час. Отже, я хочу, щоб ви почали дивитися на життя з погляду таймінгу. Добре, можливо, я хочу цього, можливо, я хочу змінити роботу, можливо, я хочу купити цей будинок, можливо, це просто невідповідний час, тому що зараз я не відчуваю жодних запрошень або визнання, але намір є, і я знаю, що життя знає, що це те, що мені потрібно. Але на цьому етапі час невідповідний. Тому що наша реальність складається з кармічних циклів та енергетичних патернів. Квітка розкривається у свій унікальний час. Ми не можемо утримати квітку у стані цвітіння, і ми не прискорюємо її, щоб вона швидше розквітла. Природа живе своїм часом, ритмом, і ви теж. Будучи проектором, ви ніби диригент оркестру. Ви тримаєте хронометраж та керуєте всім оркестром. Ви не сидите і не граєте на музичному інструменті. Грають генератори. Це більше схоже на «О, ця частина групи потребує невеликої підтримки», або «Ця частина трохи не відповідає ритму. Добре, повернемо їх у правильний ритм». Це про таймінг. Отже, справа не в тому, чи треба змінити роботу чи ні, а в тому, чи слушний зараз час для цього. Тому що коли приходить коректне запрошення, коли приходить визнання, воно дає вам зрозуміти, що потенційно зараз найкращий час для цього. Як я вже сказав, якщо запрошення не приходять, то можливо це просто невідповідний час. Це все ще може бути коректним для вас, але не зараз. Якщо час ще не настав, що тоді робити? Зачекати. Це очікування, однак воно полягає не в тому, що ви просто сидите і лінуєтесь, чекаючи, доки не прийде потрібне запрошення. Це очікування є стратегічним.
Ось чому мені подобається бути проектором. Поки ми чекаємо на запрошення, ми відпочиваємо, вчимося і граємо. Нам потрібен відпочинок, тому що ми повинні бути повністю заряджені енергією для майбутніх можливостей. Нам потрібно навчитися своїм захопленням, щоб ми могли отримувати гроші за те, в чому ми майстри. І нам потрібна гра, щоб наповнювати себе, підвищувати свою життєву силу та вібрації, щоб стати магнетичними. Коли ви будете терплячі і стратегічно налаштовані у своєму очікуванні, ви побачите, як ваша аура природним чином притягуватиме до вас людей і нові можливості. Поєднання відпочинку, навчання та гри посилює ауру проектора, яка приваблює коректні запрошення. Проблема, з якою проектори можуть зіткнутися на початку свого експерименту, полягає в тому, що вони йдуть на компроміс і погоджуються на роботу чи відносини, які їм не підходять. Ви можете прийняти некоректні для себе запрошення, коли вас перевантажуватимуть роботою або прийматимуть за когось, ким ви не є. Для проекторів важливо виборочно ставитись до запрошень, які приходять до них. Ось чому розуміння того, що таке справжнє, коректне визнання, життєво важливе для успіху та благополуччя проекторів. Хто не любить, коли його визнають? Але для нас, проекторів, це зовсім інша історія. Визнання, як ніщо інше, може запалити нас і прискорити рух до нашої істини. Тільки ви можете зрозуміти, ніхто інший, що вас насправді визнали. Але як ви це дізнаєтесь? Ви відчуєте це. Ви відчуєте у своєму тілі, коли хтось дійсно побачить вас у вас самих, тобто справжнього вас. Це може бути певна частота воріт, які у вас є, або каналу у вашому дизайні. Коли ця частота буде розпізнана, воріт або каналів, ви відчуєте її глибоко всередині себе. Це призводить до важливого зауваження, що не всі визнання коректні для нас. Бувають моменти, коли нас визнають за те, що не відповідає нашій природі, і часто це визнання викликає відчуття порожнечі, смутку, стресу чи розчарування. Ви створені для того, щоб вас помічали, визнавали, щоб інші бачили вашу справжню унікальність. У міру того, як ви все більше і більше співналаштовуєтесь зі своїм істинним «я», інші природним чином відображатимуть ваше істинне «я» за допомогою коректного розпізнавання. І що ви відчуєте, коли вас розпізнають за те, ким ви є насправді? Ви відчуєте себе зовсім неймовірно. Бути визнаним саме по собі може бути запрошенням. Наприклад, жінки хочуть, щоб чоловік ініціював, запрошував їх на побачення, першим цілував. Але як щодо чоловіка-проектора, який має чекати, доки його запросять? Я почав оглядатись назад, згадувати всі свої стосунки. І зрозумів, більшість жінок, з якими я колись зустрічався, розпізнавали мене першими. Жінки або посміхалися мені, або запитували мене, або просто енергетично відкривалися мені ще до того, як я робив перший крок. Так що технічно саме жінки робили перший крок через розпізнання мене, але це виглядало так, ніби це я робив перший крок, коли запрошував їх на побачення.
Протилежністю стратегії проектора є сила та продавлювання. Тому якщо ви дивитесь на своє життя і відчуваєте, що нав'язуєтесь на роботі, нав'язуєтесь у відносинах, і це схоже на важку битву, можливо, на даному етапі ви не є там визнаним та запрошеним. Прислухайтеся до життя, воно завжди спрямовує вас, а ви – генераторів. Додаткова примітка для тих, хто шукає відносини як проектор. Якщо ви будете коректні у своєму істинному я, це приверне до вас відповідну жінку чи чоловіка. Будьте тією унікальною особистістю, якою ви є, і дозвольте своїй аурі зробити більшу частину роботи за вас. Проста річ насправді, але безсумнівно може розбрухувати думки та емоції. Коли це станеться, це колись станеться, то було запрошення. Що я можу зробити, щоб воно прийшло, запрошення? Існують різні типи запрошень. Запрошення не має бути суперформальним. Я хотів би, я хотіла би запросити вас. Зосередження тільки на таких запрошеннях може дійсно засліпити вас від інших потужніших і багатих запрошень, які витають навколо. Існують різні види запрошень. Деякі з них будуть формальними, а деякі більш неформальними. Деякі ви відразу помітите, а деякі ні. Кожне з них заслуговує на вашу увагу та розгляд. Все залежить від таймінгу та розуміння того, що вам пропонують, у що вас запрошують, у щось конкретне чи ні. Очікування запрошення – це мистецтво дозволу. Слідкуйте, коли вас закликають, будь то прямо чи опосередковано, чи то буквально лист поштою, чи ви почули чужу розмову, яка торкається вас таким чином, що щось запалюється всередині. Спостерігайте за тим, що відбувається у вашому житті, а потім налаштуйтеся на свій авторитет, щоб знайти свою ясність. Пам'ятайте, що ви берете участь у грі мистецтва дозволу, і не забувайте перебувати в житті, брати участь у ньому. Розважайтесь, робіть те, що вам подобається, дотримуйтесь своєї інтуїції, потім слухайте, дозвольте життю спрямовувати вас, дозвольте запрошенням говорити з вами та залучати вас до себе. Останній важливий момент, про який слід згадати, перш ніж ми закінчимо, ви дізнаєтесь, чи правильно вибрано час, чи є визнання коректним, аутентичним і чи підходить вам запрошення після того, як ви звернетеся до свого авторитету. Отже, якщо час правильний, якщо є визнання та запрошення, тоді ви співналаштовуєтесь зі своїм авторитетом. Емоційний проектор. Прислухайтеся до своїх емоцій. Перечекайте емоційну хвилю, щоб отримати ясність. Селезінковий проектор. Довіряйте своєму чуттю, інстинктам, інтуїції у кожний момент зараз. Самопроектований проектор, джипроектор. Почуйте свою правду, розмовляючи з іншими.
Его-проектор. Будьте егоїстичні і запитайте себе, чого я хочу? Ментальний проектор. Слухайте свої власні роздуми з довіреними радниками та відвідуйте розглянуте середовище та розпізнайте відчуття всередині свого тіла. Сподіваюся, тепер ви добре розумієте стратегію проектора. Це перша частина рівняння для того, щоб бути успішними у ролі проектора. Друга частина – це співналаштовування з вашим авторитетом, щоб дійсно розуміти, чи підходить вам запрошення, чи ні. Цю статтю для вас переклав Максим Будков для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, залишайте відгуки та підписуйтесь на наші канали в Телеграмі. До побачення!